Вітаю! Чергова передача з серії «Зрада чи перемога» на YouTube-каналі Олексія Голобуцького, тобто мене, де я намагаюся стисло, коротко аналізувати ті події, що відбуваються в Україні і в світі. Тому той, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, якщо вам це не важко, лайкайте, вподобайки ставте, це одне і те ж саме. Пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, що дозволяє YouTube приймати рішення щодо поширення цього контенту. Сьогодні поговоримо, звичайно, про візит президента України Зеленського в Сполучені Штати з планом перемоги, які наслідки, що можна, які висновки зробити, принаймні на цей час. Так, візит ще продовжується і буде багато ще різної інформації, звичайно. Так, зараз виглядає дуже багато таких оцінок, які говорять про те, що все ж таки не зовсім вдала була поїздка з точки зору того, що, по-перше, очевидно, що е, той план перемоги, який представив Зеленський, він не сподобався нашим західним партнерам, в першу чергу американським. Не те, що не сподобався, вони очікували іншого. Е, друге, це, звичайно, остаточне, ну, принаймні так виглядає, розірвання з Трампом. По-першому, е, як пише західна преса, все ж таки очікування в Америці було на більш реальні, на більш реальні пропозиції. Тут проблема не в тому, ні в грошах навіть, що треба, скільки треба грошей, не в скільки зброї, навіть не в дозволі на дальнобійну зброю, а в самій концепції. Очевидно, що план перемоги для Зеленського – це план повернення всіх територій, захоплених Росією. Так? А судячи з багатьох сигналів, Захід хоче вийти з цієї війни. Звичайно, бажано з найкращими умовами для України, але тренд зараз закладається такий, що Захід не хоче більше витрачатися серйозно. Ну, витрачатися це не мається на увазі, що він не готовий давати гроші Україні. Буде давати, просто ми повинні розуміти, що для того, щоб реально виграти цю війну, це мова повинна йти не про десятки мільярдів щорічно, а про сотні мільярдів, так? І десь протягом мінімум двох-трьох років. На це Захід на даний момент не готовий, а найголовніше, він не готовий запустити свою, свою економіку, поставити на частково військові рейки. Ми чекаємо, ми слухаємо всі ці розмови про заводи, які нібито відкриваються, про потреби, які потрібні для Європи і Сполучених Штатів у можливому протистоянні з Росією чи з Китаєм, але поки що це здебільшого розмови, Судячи з цього, західні еліти все ж таки вважають, що загрози конкретної для них нема, не існує. Це війна виключно України проти Росії. Звичайно, вони не хочуть, щоб Україна програла, не дадуть програти їй. А вони хотіли б від Зеленського бачити таку оборонну стратегію, так? Тобто, щоб вже сам президент України, щоб це не виглядало на те, що його ламають на щось, так? Щоб сам президент України прийшов і сказав, так, ми погоджуємось там на умовно корейський варіант, ви нам за це даєте те-то, те-то інше, от тоді б це була б розмова. Зараз розмова виглядає так, що дайте, ми не, а, ну як дивляться на це західні е, аналітики, експерти і політики, так? У нас було два з половиною роки, у нас було декілька спроб повернути територію, одна була успішна, але від неї вже пройшло рівно два роки. Більше успішних таких операцій нема, особливо. Ну, є Курська операція, яка для багатьох виглядає все ж таки авантюрою, так? Але вони бачать, що постійно, кожен день ледве-ледве, але втрачається територія українська на, на, на Донецькому напрямку, ну це все знаємо, так? І, і вони бачать, що ресурсів людських і економічних України для того, щоб в найближчій перспективі якимось чином повернути цю територію без якихось божевільних вкладень з боку Заходу, просто нема. Так само, як вони бачать, що Росія, да, дуже важко, дуже складно через санкції, але все ж таки навіть без мобілізації вона може тримати певний темп, і це війна на виснаження може ще тривати два-три роки. Після цього, ну, так би мовити, як каже президент Чехії, просто половини населення України не буде. Так, і кому це буде потрібно. Що дійсно правда, теж правда. Тому а, найголовніша зустріч, яку я очікую, яку я, звичайно, буду коментувати, це буде зустріч всередині жовтня а, в Європі, де повинен зустрітися Байден, Макрон, британський прем'єр, Шольц, звичайно, так, німецький канцлер, і, можливо, ще пару десятків е, наших союзників. І там вони дійсно будуть обговорювати, по-перше, можливість того, що Америка з приходом до влади Трампа перестане давати гроші на Україну. Друге, це все ж таки питання заморозки війни. І повертаючись, щоб ми не відійшли дуже сильно, так, до візиту, до візиту о, в Америку, так, відбувся скандал. Він був очікуваний приблизно, так. Трамп вимушений будувати свою кампанію від зворотнього кампанії Камали Харріс. Тобто, якщо вона підтримує Україну, йому, зважаючи, що вони б'ються буквально за два-три відсотки, так, і заб'ються за штати, які сумніваються, їм потрібен е, виборець, який от сумнівається саме в таких глобальних питаннях, ну, мається на увазі, це центристські питання, в тому числі це питання підтримки України, підтримки там Палестини чи підтримки Ізраїля. І в цьому питанні Трамп, бо в іншому питанні він займає абсолютно там проізраїльську позицію, так, на відміну від Харріс, то тут він займає, ну, таку, можна сказати, що після останніх подій, що він останніх заяв на мітингах, він займає, ну, практично антиукраїнську позицію, хоча ми повинні розуміти, це все риторика. Чи можна було цьому запобігти? Можна, звичайно, було б, так? Якщо б наша влада розумілась в дипломатичному протоколі і, і, і робила все ж таки не все для піару. Чи потрібна була ця поїздка на цей завод озброєння в Пенсильванії? Саме в тому штаті, де буде найбільша, найсерйозніша боротьба. В цьому штаті і вирішиться доля наступного президента. Це ми повинні розуміти. І ось за півтора місяці до виборів, знаючи, наскільки це важливо для обох кандидатів, він повністю, наш президент, лягає в повістку демократів, їде на цей завод, робить там багато всяких відео і так далі, заяв. Там жодного республіканця не було запрошено, там одні демократи. І зрозуміло, що демократи це будуть використовувати на свою користь. І це, звичайно, викликало дуже різку реакцію Трампа. Крім того, що перед цим він ще в інтерв'ю дав не дуже коректні, Зеленський мається на увазі, оцінку як мінімум Венса, так? Не треба цього робити під час виборчої кампанії. Але вже що зроблено, то зроблено. Трамп вже заявив про те, що Україна мертва, що повбивали мільйони людей і що в українську армію вже воюють маленькі діти і е, старші, там, старші чоловіки, ну, мається на увазі взагалі діди. Так? А, і це, звичайно, зрозуміло, що він буде цю, цю рамку вже тримати до кінця виборчої кампанії. Як то, той, хто дивиться мою, мої, мої е, аналітичні ці випуски, знає, що я притримуюсь позиції такої, що не треба ні з ким сваритися в Америці і намагатися будувати е, ці мости співпраці з усіма, бо ми від них залежимо. Але, <clears throat> ну і в принципі я вважаю, що концепція Трампа, його прихід до влади може перевернути цю шахівницю. І так, ми можемо повністю програти, але в нас можуть з'явитися нові варіанти, яких не, не буде при Камалі Харріс. Це дуже ризикована, авантюрна, звичайно, позиція, <clears throat> але треба завжди шукати якісь виходи в будь-якій безвихідній ситуації.
Так ось зараз, звичайно, після цих всіх слів, після того розуміння того, що на що Трамп закусив в ці, як кажуть росіяни, у діла, помчався в виборчій кампанії, буде далі нести всяку непотріб всякий щодо України, ну це вже логіка кампанії. Знову ж таки, він нічого особливого в це не вкладає, ми це повинні розуміти, що він це просто риторика, тупа, примітивна, популістська риторика. Але, звичайно, зараз вже хочеться все ж таки, щоб виграла Камала Харріс на тлі таких заяв. Ну і найголовніше, давайте не забувати, допомога наступна, е, допомога наступна в наступному році, якщо вона взагалі буде, вона буде залежати не тільки від президента прізвища, так? Вона буде залежати від складу Конгресу і Сенату. Як ми знаємо, це ж будуть вибори частково, там відбуваються вибори ще е, Сенату і Конгресу, і є всі перспективи, що Сенат може стати республіканським, незалежності від того, чи стане Трамп президентом, чи не стане. А от Палата представників може залишитись за демократами. Тобто це все одно буде, ця от двопартійна підтримка нам все одно буде дуже потрібна. І переходячи на тему, що ж, так би мовити, всі, всі ситуації робити, так, після заяв Путіна, що він збирається ядерну доктрину міняти, ну, він там лякав, але зрозуміло, що Захід це, судячи по заяв навіть німецьких представників, Захід це не злякало через те, що все дуже а, розпливчато. Так? Якщо ти хочеш погрожувати, якщо ти хочеш конкретно поставити ультиматум, ти ставиш ультиматум, називаючи речі своїми іменами. Коли ти дуже розпливчато, що ми приймемо, якщо щось там пересічуть, якісь там кордони, чомусь це все, звичайно, продовження цієї риторики. Очевидно, що після того, як Путін пригрозив ядерною зброєю а, після Курської операції, а, вони хотіли зробити, ну, тобто таку відповідь зробити з погрозою, так? Вони хотіли провести успішне а, випробовування Сармату, так? Як ми знаємо, це не відбулося, там жахлива <laughs> ситуація, там півполігону практично рознесло. Тобто вийшов такий пшик, але треба щось робити. І щоб за, за якимось чином забити інформаційно цей пшик, вони і провели цю Раду безпеки, тобто Путін провів цю Раду національної безпеки для того, щоб зробити отаку заяву. Але вже це не діє. Тим більше, знову ж таки, впевнений, що останні заяви, які зробив от буквально сьогоднішні заяви Китаю, з приводу того, що Україна це є стратегічний партнер Китаю, це відповідь на ці лякалки з боку Кремля.
І так само зараз е, в дуже багатьох засобах масової інформації західних пишеться про те, що Китай все ж таки проводить певні зусилля, серйозні зусилля для того, щоб все ж таки його план мирного урегулювання, який не подобається Україні, не подобається Заходу, був реалізований. Так? Він домовляється з різними країнами, не тільки з Бразилією, а ще намагається з Індією, Саудівською Аравією, з іншими країнами, щоб це, це був такий тиск на Україну, тиск на, а, на Захід, і щоб це була дійсно ініціатива Китаю. Але ми бачимо тут такі а, гойдалки, так би мовити, так, в одну іншу сторону. Так само, як і заява президента Ірану нового, так, який дійсно так, від нього не все далеко, чи, скажімо так, е, залежить в самому Ірані, все залежить від Аятоли, але без Аятоли його б не обрали президентом. І він, коли говорить про те, що він готовий, ну, натякає, що він, що вони готові забути про Ліван, про Хамас, про багато чого, для, заради того, щоб відновити стосунки економічні, торгівельні з Заходом, ну, знов повторити цю ядерну угоду, і натякаючи на те, що в обмін Заходу, ну, так би мовити, це не, це, це не, не такий приз великий, да, от з Іраном, але на, я так розумію, що обмін буде в тому, що він, Іран припиняє свої е, партнерські стосунки з Росією, так? Бо цей президент заявив, е, що після того, як він прийшов до влади, жодної ракети не було передано Росії. Тобто ми бачимо таку дійсно картину загальну, так, що з одного боку західні держави приходять до висновку, що треба закінчувати з війною, бо вона стає вже занадто дорогою, і переводити її на зовсім інші рейки. Звичайно, наш президент не може на це погодитись, бо, ну, скажімо так, він асоціюється саме і асоціює себе саме з перемогою, а перемога – це повернення всіх територій. Я вже висловлював свою версію про те, що після того, як буде відкинутий план перемоги України, він, у нього з'являться аргументи заявити українському народу про те, що, ну, бачите, така ситуація. Ну, іншими словами, звичайно, так, що нам треба переходити до плану Б, В, Г, там чи інше, тобто до мирного саміту і вже заморожувати війну. Тим більше, що е, е, позитивні новини є. Ви сьогодні, завтра і післязавтра по телемарафону будете про них постійно чути звідси, так? Нам дійсно, і слава Богу, нам передають вісім мільярдів. І це, можливо, останні гроші, які нам дають. Ну, це точно останні гроші в цьому році. Але, можливо, останні гроші взагалі з Америки, так? Невідомо, що там буде з Трампом, якщо він стане президентом. вісім мільярдів і передають нам, перше, дають нам авіаційні ці бомби для еф шістнадцять, ем, плануючи, так, нам вони дуже потрібні.
І впевнений, що наша влада зробить все, щоб це виглядало нібито на дозвіл бити дальнобійними, дальнобійними зброєю, так, ну, щоб втримати обличчя. Але це не так, вони планують десь до ста десяти кілометрів, це дуже багато, але це не, ми розуміємо, що коли про дальнобійну зброю мова йде за триста, чотириста, там п'ятсот кілометрів мінімум, так? Але знову ж таки, це відповідь буде на російські каби, і якщо вони дійсно прийдуть вчасно і будуть задіяні по повній програмі, це до певної міри допоможе на фронті, це говорять військові експерти, звичайно, яким я не є, але їх читаю. Тому ось така от ситуація. Ще будуть позитивні, впевнений, нам, ну, нам гірку пілюлю треба підсластити, звичайно, так. Я думаю, що ми почуємо в найближчі дні позитивні новини з приводу нашої допомоги нам. Можливо, закамуфльовано нам скажуть і самі західні партнери про те, що ці плануючі бомби, авіабомби це і є дальнобійна зброя, так, і є відповідь на те, що робить Росія. Американці сказали, до речі, сьогодні заявили про те, що будуть тренувати, продовжать цю програму тренування пілотів. Там щось про вісімнадцять людей говорилося, так, ми знаємо, що в Європі ще тренування. Тобто ось така от а, певна рутина, яка може все, звичайно, зрозуміло, що люфт у нас, американців, європейців, до десь а, до початку листопада, тобто до американських виборів, так? І там вже по результату буде зрозуміло, що, чого очікувати і наскільки швидко, так би мовити, можлива заморозка цієї війни, якщо вона взагалі відбудеться. І для того, щоб остаточно, так мовити, закінчити цю тему, The Economist вийшов зі статтею дуже різкою щодо України. Він розписує саме оцю концепцію того, що треба займатися обороною, а не, а не стратегію перемоги, яка включає повернення територій. І там говориться два таких моменти, які дуже цікаві. Перший момент, що за їхніми джерелами Зеленський готується до президентських виборів у двадцять п'ятому році для того, щоб зміцнити, зміцнити свою владу. Це колись окремо поговоримо на це, це буде час. А друге, це те дуже цікавий момент, що, е, якщо, що треба баланс берегти західним країнам, щоб українці не відчули за цей час, от коли от відбуваються ці події, так би мовити так, якусь певну безпорадність Заходу, що вони не, не зневірились е, в Заході, так, бо це Економіст каже, що маючи таку армію, маючи таке населення і маючи Путіна за спиною, який може спровокувати Україну повернутися проти Заходу.
Ось такі перестороги від The Economist. Тому читайте, <laughs> тобто дивіться мої відео, підписуйтесь на нього, ставте лайки, вподобайки, хто як хоче, пишіть коментарі. І, будь ласка, прошу, розумію, що це, можливо, звучить так якось, ну, такі умови роботи в YouTube. Так, ставайте спонсором мого каналу, це від сімдесяти гривень. Ви має, будете мати можливість дивитися ці відео першими за декілька годин, а можливо за півдня. Я спонсорам завжди відповідаю. Спонсори, якщо задають теми, то я намагаюся робити відео. Словом, будь ласка, до наступних зустрічей.